Свалявський район, село Голубине. Саме тут, просто ясного неба у підніжжя Карпатських гір, щороку змагаються у вмінні десятки поціновувачів автоекстриму. Започатковане 10 років тому «Карпати трофі» вражають позашляховики, мотоцикли, баггі та квадроцикли. Кожен демонструє те, на що здатен.
Наявність транспорту, це може бути мотоцикл, квадроцикл, багі або позашляховик. Охота, гарні друзі, ну і наснага, удача, грубо говоря.
Від такого дійства перехоплює дух. Саме тут розумієш, що таке справжній екстрим. Болота, непролазні хащі та круті ґрунтові дороги. Ось звичний маршрут для учасників щорічних офроад змагань.
Якщо зовні все це дійство нагадує звичайний автоекстрим, то, знаходячись тут всередині, відчуваєш емоційний запал. Ну і трохи адреналіну ніколи не завадить. Погнали!
Такий закарпатський форсаж не тільки доросла розвага, а й другий етап неформального аматорського чемпіонату України, проведення якого з року в рік довіряють саме крутим схилам закарпатських гір.